Скажіть, будь ласка, чи ви носій з народження української мови, чи ви переходили?
Ага, дуже цікаве питання. Я люблю розповідати свою історію. Я сама з Донецька і росла в російськомовній і родині, і середовищі, але в той же час Донецький регіон був регіон, де проживало дев'яносто сім національностей, тому за великим родинним столом моя бабуся говорила на грецькій мові, дідусь говорив українською мовою, співав українські пісні.
Дуже цікаво.
І насправді це такий факт, який доволі мало хто оголошує, да, про це мало хто говорить, бо дійсно так батьки говорили переважно російською мовою, але ми чули з дитинства, з маличку і українську таку співочу, мелодійну.
Угу.
І ще в школі я захоплювалася українською літературою і мовою, вигравала всілякі конкурси і далі отримала освіту викладач української мови і літератури. То мій шлях такий нетипово типовий. Я дівчинка з Донецька, яка в університеті імені Василя Стуса опанувала професію українська філологія.
Угу. Так. Супер. Е, Знаєте, ми дуже раді чути нові історії, і е, це дуже важливо зараз. І що з приводу е, особистого бренду? Чи важливий зараз аспект, е, щоб все будувалося саме українською? Чи звертаєте ви на це увагу, чи рекомендуєте?
Так. Я б говорила про те, що в комунікаціях, особливо зараз, довіра має ключове значення. Неможливо встановити довіру і якісно налагодити довірливий зв'язок, коли одна частина суспільства потерпає від навали російської агресії.
Угу.
Тому сьогодні мова відіграє як ніколи вирішальне, надважливе значення, це дійсно так. Єдине, що я завжди вважаю, що шлях переходу українців на українську мову, він має бути поступовий, лагідний і через любов і натхненні приклади.
І ви якраз саме той приклад.
А, дякую дуже.
Дякуємо вам. Це наші супержінки.
Дякую дуже. Дівчата, дякую дуже.
Дякую.
Надзвичайно важлива тема.
Так.
Я знаю проект «Свідомі». Знаєте, ви їх Мені здається, немає жодних обмежень для того, щоб популяризувати українську мову, літературу, культуру, доносити, закохувати в українське слово.
Так. Угу. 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 Закохувати, так.
І так цього не вистачає зараз, дійсно. І я просто дуже ціную роботу кожного, хто докладається в те, щоб закохувати в українське українців в першу чергу, але й світ. Тому я за те, щоб кожен, хто пробує говорити українською, отримував підтримку і щоб було натхнення і мотивація це робити, особливо у наших дітей та молоді.
Сто відсотків. Так. Дякуємо за вашу позицію.
Дякую.
Дякую.